Так, знову в балки, ще нікуди не поїхав. Розкажу зразу. Сильно багато після цих морозів. У мене просто два дні телефон розривається. Звісно, не без того, що є ще де, декотрі умніки, що розказують, що все, все ерунда, і ми не знаємо фізику, не я, не ви, да, хто там наробили цих систем, що це саме гірше, що може бути. Ну, ладно, то таке діло. Може, ми фізику і не знаємо, да, ну, у нас є очі, і ми бачимо, що і як. І в інтернеті дуже багато, як уже є відео, не кажучи, скільки в мене їх на Вайбері люди присилали в тому році, зробили, поприсилали, і в цьому році поспасали свій виноградник. Значить, най таке саме часто питання задають мені, які сплінкера? Що йде? Я вам роз... ось взяв сплінкери. Тут е, є ось оці два сплінкера. Ось отак давайте. Оце у мене на винограднику стоять і отакі, і, і отакі. Ось, бачите, жовте з жовтим і ось отакий. Оце два вида таких стоять. У Олександра ось о, стоять отакі ж самі, ну ось о, той же, да? Половину таких, половину ось таких. Ось. Синій і зверху фіолетовий. Так, це я на місто положу. Значить, дивіться, ще ось рядом лежить штучка така. Бачите, да? Зараз я буду розказувати, тому що в одних дуже хорошо, в других, ну, люди, хто не, не сталкувався з цим, у них, понятно, природно виникає питання, а який краще сплінкер, ну, щоб не об'ясняти кожному, ну, окремо, бо це сильно багато часу займає. Значить, я вам сказав, що в нас ось є, оце в нас такі. У мене конкретно два вида, такий, такий. Водовилив у них однаковий, тобто отвори у сплінкері один і п'ять міліметра отуто. Це водовилив у нього, якщо по паспорту брати, і з нужним тиском, то там він лє десь сто двадцять — сто двадцять шість літрів за годину. Оце такий водовилив у них. Значить, у Олександра стоять ось отакий і отакий. Ну, в цьому один і п'ять нам показало ось ці останні заморозки, що оцей сплінкер працює хорошо, в нього хороший водовилив, все він якби справляється з оцим всім ділом. А оцей ось, у нього отвір Одиничка. Тобто він виливає мало, от, і не перекриває увесь кущ. От. То, щоб не купляти ще сплінкерів інші, я зробили ми йому ось вдома, я тільки що приїхав і зробили ось такий адаптер. Зараз я покажу, що з ним робити, з цим адаптером. Значить, дивіться. Що ми робимо? Ось знімаємо сплінкер оцей, да? Ось я його... Ну, це ж оця частина, це адаптер, це стоїть у трубі. У трубі в нашій, по якій йде вода, і через оцей адаптер потрапляє у цей сплінкер, да? Бо ця частина — це сплінкер. Значить, отут отвір. Ось я так, дивіться, він розбирається. Ось, раз я зняв. Отут отвір одиничка. От щоб е, зробити, щоб він був такий же, як і цей, один і п'ять, треба розсверлити його. Ну, не щоб, щоб другий не купувати. Ну, дивіться, щоб вже розсверлити, категорично не, не можна розсверлювати, берете, показую вам. Ось, є шуруповерт. Заряджаємо сюди сверло. Нам треба один і п'ять. Дивіться, я зарядив, бачите? Можна ж розсверлити, ось, о, держите, да, ось. Раз. Просверлили, да? Ну ось. О. Ну ви ж можете його і, і отак сверлити, і отак, і отак, і як завгодно, тільки не рівно. Бо рівно це, ну я не знаю, ви не просверлите, це точно. От щоб просверлити рівно, щоб не спортити оцей сплінкер, потрібно такий адаптер. Ось виточили. Ну це все точиться за один раз на станку, на токарному. Да? Витачується такий адаптер, от він. Це вмісто оцієї ось пластмаски, дивіться. Ось воно все собране. О, отак. Оце він так виглядає. Значить, що робимо? Знімаємо його з виноградника, ось раз потягнули, знявся він. Маючи такий адаптер, ви ось його вставляєте сюди, дивіться, оба. Вставили, він з латуні виточений. І він на всю длину став. І тоді беремо сверло. Оцим же сверлом і робилося отвір отут. Тобто це все заодно проточилося зараз і не витягуючи, тільки спочатку просверлилося, ну отвір просверлився, потім проточилося під оцей розмір, щоб його вставити в сам сплінкер. І тоді ви спокійно, ось дивіться, що ви робите. Все, бачите, от, от дивіться, сверло вилізло, бачите? Ось воно. Все, ви зробили, ви просверлили отвір. І він позиціонується, він точно, цей отвір позиціонувався з оцим ось о, З торчачком ось, з розбрасувателем води. Тобто він у вас, коли вода буде йти, воно буде точно йти в оцей стовпчик. Оцей. З оцього до оцього. Отак. Бо воно друг напроти друга стоїть, ось отак. Ось, бачите? І у вас тепер отвір просверлений точно, рівно по центру. І він попадає в центр оцього, оцього стовпчика. Бо якщо ви вручну просто просверлите без такого адаптера, ви можете його чуть наїскось просверлити, і у вас струя буде бити або на край оцього стовпчика, і тобто не буде у вас оце рівного грибочка. Тобто не можна сверлити їх просто так от розсвердлювати без адаптера. Не обов'язково там з латуні точить, либо з чого можна. Можна, на, якщо немає, допустим, ну, з чого виточить взяти, можна навіть от суперклеєм оцей ваший залить адаптер повністю, дати йому, щоб він висох, цей суперклей, а тільки ж все одно вам тоді треба токарний станок, щоб позиціонувати, ну, поняли, да, щоб, ну, отак от сверлити через це. Ну, а маючи, якщо все одно треба токарний станок, то краще зробити от такий адаптер. І все. І цим же сверлом ви, яким сверлили тут, його розсвердлювали ось в даному випадку, от ним ви всі і сверлите свої. І це можна все, все зробити, ну, я не знаю, ну сотню, ну на за скільки ви там, п'ять-десять минут ви всі їх ось отак от просверлите і все. І не треба вам нічого кошти витрачати, і у вас буде водовилив вже, ну, допустимо, якщо тут був там шістдесят літрів, то тепер стане сто двадцять, к примеру, і все. І тоді, ну, ви вирішите проблему. Тобто у вас буде до трьох метрів п'ятно покривати. Ну, і все. Можна ще, дивіться, я ще замітив, от останнє було ж моє відео, я вам показував, я е, дождював, да? Я замітив, що наче б хочеться взяти, купити трубочку і трубочкою спустити сам адаптер нижче, щоб він був над лозою, ну, сантиметрів шістдесят. Тоді мені кажеться, ну, поки в мене нема цієї трубочки, я не можу вам так, я її обов'язково куплю. О, куплю такі переходники, вони продаються. Він буде виглядати такий переходник, що отут, де, ну, тобто, дивіться, адаптер де стоїть, ось, він з обох сторін буде однаковий. Ну, тобто, як з'єднувач трубочок чи що, якщо правильно, да? Тобто ви наділи трубочку і спустили адаптер на низ. От і все. І у вас лоза буде там на цьому, на низу.
Так що можна ще й так вийти. Подивитися ще так, який буде розпилювання його над самою лозою. І не буде у вас, якби, ну, льоду багато, не буде зверху, допустим, там на трьох, на чотирьох проволоках льод сильно висить, який буде, ну, просто, якби, <clears throat> і проволоку вам буде ослабляти, бо воно ж висить, маса така льоду. І коли буде розтаювати, не пообломує, бо недостаток є в цій системі усій. Один єдиний. Якщо сильно здорова лоза у вас, значить, дивіться, ось, от, наприклад, у вас отака здорова лоза, то воно ж льоду набирає, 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 і тобто може під льодом зломити саму лозу. Ну коли у вас маленькі, вони там, ну такі от, допустимо, ось, то нічого страшного, це єдине, що якщо вже переросла лоза здорова і приходять заморозки, що може воно льодом поламати. А так більше я не бачив мінусів, тільки плюси. У мене вся стовідсоткова лоза, ну не без того, якщо там десь за стовбом була лоза і не змогло туди потрапляти краплини, да, не було льоду на самій рослині, то да, вона її прихватила. А те, що дождювалося постійно було в льоді, корка там достигала, ну, десь сантиметр, півтора сантиметра. Я вам показував, <laughs> всередині просто така болванка і всередині рослина. Все воно розтаяло і все воно живе, живісіньке, тут то немає випадів, усе нормально. Не бійтеся того льоду, бо всі думають, о, як побачили, того, то каже, в мене там читав я, ну, вимерз чи що, не може вимерзти от, ну, таким. У вас, значить, або сильно малий водовилив, що, е, ну, наприклад, відро води і стакан, я вже приводив такий примір. Стакан швидше замерзне, чим відро води. Отак, якщо ліє у вас водовилив, допустим, сорок літрів за годину, то це у вас швидше ви так заморозите, як буде лить сто двадцять, у три рази більше. Він не зможе заморозити, якби. Буде акумулятор тепла більший на у три рази, як ото де сорок літрів. Так що ви, якщо вам потрібно, бо ми хочемо самі себе надурити, ми хочемо, <laughs> якби, хочемо кожний кущ обробити, ну, навіть, знаєте як, а система не тяне, тобто насос не видає скільки. Ви краще збережіть десять кущів, от, хай там, ну, п'ять накривайте чи ще що. Чи ви навішаєте, е, допустимо, вмісто десяти сплінкерів навішаєте двадцять, і таким ви чином угробите усі двадцять кущів. Так ви тільки, ну, десять спасете і все, а те накрите. А так ви всі Бо ви думаєте, що от я начеплю на всі, а насос не потягне. Треба розчитувати оце все діло. Ну як? Як і я розчитував, методом тика. <laughs> Тобто підбирав більше, більше і дивимося, ага, вже раз вже п'ятно не тягне насос, воно видно, що воно вже не розпиляє там на два з половиною метра, а звужується п'ятно контактне. Воно на землі навіть видно, круг малий. Ви бачите, що да, воно тільки ось над оцим лє і все. Тобто треба золоту середину шукати, а не стоя навішувати багато сплінкерів, бо воно ну, не потягне. Бо води буває. Ну, інколи мені дзвонять, кажуть, а в мене води мало, можна туди поставити, е, щоб водовилив був не такий, ось, не один і п'ять отвір був, а нуль вісім, к приміру. нуль вісім це виходить в два рази менше. От виходить, що я кажу, ну як, ну можна поставити таке, тільки ну, там на три кущі і все. <laughs> Вам і то, може, цього водовилову не хватить, це ж теж буде зависить, який мороз у вас. Чим більший мороз, тим треба, ну, градус, то есть менший. Допустим, там три градуси, то вам може там і один і три хватить е, сплінкера з водовиливом. А якщо вже до п'яти градусів мороза, то вам вже треба один і п'ять, а то ще й більше. Чим більше буде у вас водовилив, тим м, краще воно буде вам, ну, збереже вашу лозу. Оце якось оце так. М, Попробував на пальцях об'яснити, показав, як сверлить, як що робить, е, що не треба просто так з дуру брати і от питатися без адаптера, просто так от про- протикувати, сверлить. Е, Зробіть лучше, потратьте трошки времени, зробіть, достаньте собі адаптер. Через адаптер ви їх е, сто штук просверлите за десять-п'ятнадцять хвилин і все. І буде точно, нічого ви не спортите, буде точно як заводський. От і все. На цьому все. Всім дякую за увагу. Ем, До побачення, до слідуючих відео.